Інтернет-казино грабують українців. І це зовсім не вигадка. Ми говоримо про це вже не вперше. На превеликий жаль, нас не чують народні депутати, державні чиновники, але, на щастя, ми бачимо, що багато лідерів громадської думки вважають так само. І паралельно з нами, а деякі і раніше, ніж ми, почали піднімати це питання. Щоб ви розуміли, що це не просто заява про пограбунок, я вам скажу, що за офіційною інформацією українці витрачають в інтернет-казино кожного дня 400 мільйонів гривень. Тобто на місяць вони витрачають 12 мільярдів гривень. І ці гроші не йдуть кудись в повітря, вони йдуть в кишені конкретним людям, власникам цих інтернет-казино, які використовують цей прибуток для того, щоб розвивати своє інтернет-казино. Вони викуповують рекламні носії, рекламні площі. Вони роблять все можливе для того, щоб витягнути з українців ще більше грошей. Натомість вони розповідають нам, що займаються благодійною діяльністю. Якщо скласти всю благодійну діяльність інтернет-казино в Україні, то це буде навіть не 10% від їх прибутку. Це буде навіть не 1%. Це будуть десяти, а то і соті відсотку. Вкладаючи ці невеликі в відсотковому співвідношенні гроші, власники інтернет-казино заробляють шалені надприбутки, грабуючи українців. Серед цих українців переважна більшість саме військових. Я б ніколи не піднімав би це питання, якщо б не воєнний стан. Якщо б ми жили в мирні часи, мені було б абсолютно начхати, в яких казино, інтернет або офлайн українці витрачають свої гроші. Це їх право. Але під час воєнного стану діяльність інтернет-казино можна прирівняти к діяльності продавців наркотичних речовин в школах. І ці продавці цих заборонених психотропних речовин в школах розповідають про те, що частину свого прибутку вони витрачають на фарбу, якою в цих школах можуть пофарбувати стіни. Військові, громадські діячі, журналісти почали бити тривогу. Епідемія ігроманії в Збройних силах України. Багато військових залежні від казино та ставок. Про це каже військовий 59-ї бригади Павло Петриченко. Військові програють всю зарплату, І їм потім немає з чим повертатись в цивільне життя. Тому військовий пропонує підсилити контроль за казино та ввести обмеження, куди може витрачатись заробітна платня військових. В скріншотах ви можете побачити, цікаво, що має статися, щоб помітили епідемію ігроманії в українському суспільстві, то особливо в ЗСУ, яку спричинили негідники, які запустили безконтрольний ринок онлайн-казино. Ви можете це прочитати в твіттері цього військового більш подробно. За чутками, або, як кажуть наші джерела, повідомляють, що окремі депутати і державні чиновники, які знаходяться на утриманні власників інтернет-казино, намагаються переконати керівництво держави в тому, що казино приносять великі прибутки саме державі, сплачуючи податки. Це брехня. Діяльність чиновників і депутатів, які намагаються переконати керівництво нашої держави в тому, що це корисно для держави, злочин. Те, що вони роблять, це злочин, який вони вчиняють заради власного збагачення. Наша країна зараз знаходиться в складній не лише військовій ситуації, а й в соціальній. І діяльність інтернет-казино в країні під час війни – це те ж саме, що розкладка наркотичних речовин в якомусь рехабі. Ми повинні захистити наших військових. Ми повинні зробити все можливе для того, щоб зберегти для них їх гроші. Тому діяльність інтернет-казино на час воєнного стану повинна не просто контролюватися, вона повинна бути заборонена. Після перемоги, можливо, переглянемо це рішення і змінимо його.